Привіт всім! Мене звати Іра. Хочу сьогодні вам розповісти про мої вишивальні про мої вишивальні досягнення. У мене перший осінній фініш. Це троянда від чарівниці. Вона вийшла шикарна, прев'ю просто відпочиває. Зараз я вам покажу його. Ось. Тобто, ну, відрізняється. Вишивалась приємно, легко, дуже мені було зручно, особливо сподобалось те, що вся робота влізла в п'яльця, тобто не потрібно було переп'ялювати. Ну, я так і підбирала п'яльця, хочу цю вишивку в щось прикладне застосувати, мабуть, це буде наволочка. А, думала я довго, яку тканину компаньйон підібрати, а потім нічого вирішила не видумувати. А дуже добре сполучається ця картинка з дерев'яними п'яльцями, і інтер'єр мене в квартирі таких бежево-коричневих тонах. І ось тут мені дуже сподобалось, як виробник підібрав колір, тому буду шукати тканину бежевого кольору і потім вже буду компонувати і зшивати. Сподіваюся, це буде найближчим часом, а там <laughs> як карта ляже. Залишилось, мені сподобалось, що залишилось багато ниток, абсолютно всіх, всіх кольорів, тобто можна підбором буде вишити ще якусь роботу. За це виробнику велике, велике спасибі. Що не можу сказати про свою роботу «Скарби моря». Тут в мене на вишивці берега вийшло, закінчилось три види, три кольори ниток. Чи, може, не врахували те, що тут півхрестики йдуть в три-чотири нитки, чи що, але не вистачило, як я не економила. Ну, нічого я замовлю, а так набір складений, мабуть, вишивальницею, бо все зручно, все добре підібрано. Вже вимальовується мій маячок, тобто вже небагато залишилось до мрії. Я вирішила спочатку з цієї сторони вишивати, де маяк, а вже там, де водорості. Ну, можуть і почекати. Ще небо. Вирішила не замовляти поки ті три номери ниток, бо може ще й небо там багато зашивки, вийдуть кольори, тому тут багато не зашитого. Це ось нема ниток в наборі, треба дозамовляти. Нічого, це не так страшно. Потім я вирішила собі дозволити розпочати старт. Раз в мене є вже один фініш, це теж від чарівниці, відсвічу, але не хочу доставати вино та виноград. Теж не буду вже доставати. Така ж комплектація, як і в попередніх наборах. Дуже якісно мені сподобалися і нитки, і канва, і голка, і тут теж прев'ю, якби я не знала, що виходить набагато гарніше, ніж на прев'ю, то може б і не глянула, а так. І я підбирала так, щоб в сезон, коли стигне виноград, це і осінній мотив, і все одно нагадує про південь, про море. Там завжди виноград. Займались виноградарством, робили вино. Тому це як спогади про море, про літо і як осінь. Тобто два в одному. Хочу встигнути, щоб було, була можливість сфотографувати. Ось у мене стоїть вже виноград. Ну, думаю, встигну вишити, щоб можна було готову роботу сфотографувати з виноградом. Виноград я зараз стараюсь вибирати такі дизайни зі змістом, на прикмету, і які, звичайно ж, подобаються. Виноград – це символ достатку, плодючості, тому мені це потрібно, <laughs> особливо на даний час. Потім ще хочу показати, що я так буду від вишивки трошки відволікусь нитками. Замовила від Butterfly таку дівчину-україночку. Хочу зробити фетрову іграшку. Значить, що тут в состав, в склад набору входить тканина з нанесеним малюнком, а, бісер, і голка для вишивання, синтепон, шнурок та інструкція. Нитки для вишивання немає. І тут вишивається, бачите, ось віночок, дуже там, де є Ось такі кружечки, там вишивається бісером, все інше іде малюнок. Тобто я думала, що ще буде вишивка нитками. Ні. Лялечка двостороння. Я хочу до неї заказати, ще є такий хлопчик до пари. Ну, це набір такий для новачків, таких як я. Тут, щоб зібрати, дізнатися, як взагалі збирати ці іграшки фетрові. Так, що тут? Шнурочок, шматочок синтепону, бісер. Бісеру багатенько, як для такої маленької зашивки. І десь тут ось голка. А ниточку, ну, нитка в мене є, я вишивала бісером. Ось така гарнюня. Я думала, що тут ще буде нитками зашивка, але, на жаль, немає. Нічого. Ось такі справи. Набори від чарівниці мені дуже подобаються. Це як відпочивалочки, вишивка хрестиком дві нитки. В перервах між скарбами моря там різні види і хрестика, і півхрестика в різну кількість ниток, тому це в мене йде як відпочивалочка. Вишивала я десь місяць, але я не поспішаю. Вишиваю ту, ту, ту цю роботу, потім буду відволікатись от на цю дівчинку. Тому багато, багато всього хочеться, але часу, часу мало. Потрібно щось і по дому робити, але нічого, встигну. Час летить, вже жовтень, там листопад, а там вже потрібно і зимові е, сюжети вже хочеться. Я не розуміла дівчат, що от, е, саме в, під сезон під, підлаштовуються. А зараз це дуже цікаво, коли ти вишиваєш те, що бачиш навкруги. Наступного разу, можливо, покажу мої плани е, на зимовий період, хоча, може, ще щось стартану і восени. Подивлюся. Ну, а поки ось так. Хочу показати вам свої просування по старту від чарівниці дизайн вино та виноград. Кольори осінні, частина ось таких от теплих, зараз якими я вишиваю виноград, та яскравих.
Звичайно, це не троянду вишивати. Тут ідуть бубочки винограду, часта зміна кольору, і тому приходиться часто змінювати ниточку. Але вже виходить, видно малюнок. Мені головне це ось перейти той рубіж, коли ще нічого, тільки хрестики, нічого не вимальовується, не дуже цікаво. А ось коли вже щось вимальовується, робота летить. Тому буду продовжувати. І далі я почала з центру і зверху вниз вишиваю. Далі, я думаю, ось тут буде келих простіше вишивати. Тут е, доволі багато ділянок, які зашиваються одним кольором, квіти е, і зелень, листочки. Ну, я так зрозуміла, що краще починати з найскладнішого, а потім вже переходити до легшого. Поки що так, піду вишивати далі, зустрінемось. Як і пообіцяла, покажу вам ще зимовий набір, ну, його називаю семплер від українського виробника В Д В. Називається Веселих свят. Я взагалі-то хочу перепробувати різних виробників, різних видів, і семплери, і картини, і, можливо, ще щось. Дуже мені подобається, що тут канва не біла, а такого бежевого кольору. Так компактно укомплектували. Ось вона на картонці. Така, це шістнадцятий каунт. Ось такий органайзер. Нитки. Зараз глянемо, що тут. Так, кольорова друкована канва Аїда шістнадцять. Це нитки Муліне D M C, голка поні.
Дуже мені подобається, що на органайзері. Десь тут одна була ниточка на бабінці. Ось так вона запакована. Потім йде кольорова схема. Ось ключ. Доволі така величенька. Мені дуже добре, кольорова, бо у мене такий зір не дуже добрий. Вишиваю я по паперовим схемам, поки не опановую якісь програми на кшталт, на кшталт саги. Треба розбиратися, мені шкода часу, хочеться повишивати якомога більше. Набори накап... прибавляються, це дуже добре, що наші інтернет-магазини роблять до свят знижки, і доволі такі приємні знижки, і доставка буває безкоштовна. Молодці, бо ціни ростуть, а хочеться, багато виходить і нових дизайнів, і вони гарні, але ціни, звичайно ж, кусаються. Тому буду вишивати, потім вже докупляти, щоб не складувати, бо руки чешуться, а все охопити неможливо. Розмір готової роботи буде двадцять на двадцять сантиметрів. Ну, це такий величенький розмір. Я люблю чай, тому коли побачила, там два дизайни є таких В Д В, таких е, на, на кшталт семплеру, але мені цей сподобався зі сніговиком. І тут є чашки, чай, я обожнюю чай, тому вибрала цей. Ціна нормальна, якість набору дуже гарна. Потім, як буде вишиватися, буду розказувати, але спочатку вишию осінні свої роботи, завершу свої скарби з маяком обов'язково. До Нового року все розпочати бажано <laughs> завершити. Ну, є така прикмета. Тому буду ще показувати вам цікавенькі набори. На мій погляд, те, що мені подобається, те, що я б хотіла вишити. І, як я вже казала, хочу спробувати різних виробників, особливо українських, тому далі буде.
До речі, про чай. Замовила собі на зиму і на осінь такий собі чай з цедрою апельсину та лимону, з пелюстками календули і, звичайно ж, в основі чорний індійський крупнолистовий чай. Це як профілактика від різних вірусів. Тому, коли я вишиваю або дивлюся YouTube канали інших вишивальниць, я п'ю чай. Бачу, що багато дівчат п'ють каву, а я полюбляю чай різний. Я замовила ще декілька видів чаю. Буду показувати в кожному відео щось зі своїх покупок новеньке. Пахне аромат божественний. Ви не уявляєте, так приємно. Я люблю дивитися блогерів як і початківців, так і вже дівчат зі стажем. Цікаво, хто як, у кожного свій стиль, подобається різні, різна подача, різний виклад своїх робіт, як дівчата це все показують, розказують, компонують, фотографують, розказують. Я вчуся, бо я початківець, початківиця, <laughs> мабуть. Тому не соромтеся, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я стараюсь, намагаюсь, буду шліфувати своє мистецтво і далі, я думаю, буде ще набагато цікавіше. Все, до побачення, дякую за перегляд.